Кавова машина від Dnipro-M на акумуляторі. Давайте разом її розпакуємо. В комплектацію у нас входить інструкція, мережевий кабель, сама кавова машина достатньо компактних розмірів. Тут ми бачимо в комплектації холдер та, звісно ж, чашка з подвійною стінкою та кришкою. До речі, якщо знаєте, чому кришка з диркою, напишіть про це в коментарях. Сама кавова машина. Вона достатньо легка, працює як від акумулятора, так і, звісно ж, від мережевого кабеля, який іде в комплекті. Навігація по самій кавовій машині. Ось тут ми відчиняємо і бачимо резервуар для води. До речі, у кавоварки є сухий захист. Це коли в резервуарі немає води, вона просто не запуститься. Ось тут ми бачимо таку невеличку ложечку для того, щоб наповнювати холдер, який знаходиться попереду кавової машини. Відкриваєте, насипаєте каву ложечкою, закриваєте і повертаєте холдер на місце. До речі, ось цей додатковий холдер, який йде в комплекті, він для чалдів або монодоз, хто як називає. Середній час заварювання кави від п'яти до восьми хвилин, в залежності від вашого об'єму напою. Але з цією кавовою машиною можна зробити не тільки каву. А якщо хочете побачити декілька рецептів літніх напоїв, пишіть в коментарях слово «напій».